Або навпаки скажете, що це не так. Бачиш, вже слюні течуть. Моя осанка мені каже привіт. Вже відкривається. Що таке взагалі? Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому влозі. Тьом, привітаєшся? Кажи привіт. Привіт. Хто не спун? Тьома просто мало сьогодні поспав день. Я сподівалася, що годинки півтори поспать, але ні, не захотів. Я хочу зараз зайнятися дуже важливою справою. Це піти перебрати верхній одяг, деякий заховати зимовий, а більш весняно-літній. Е, на, на, на. Тьома, квіточку, будь ласка, не чіпать. Треба ще з цими квітами робити, тому що він їх так любить чіпати. Забороняти постійно не хочеться, знаєте, але, мабуть, більш правильніше буде їх прибрати. Так що все, пішли ми з Тьомою перебирати речі. А ви залишайтесь з нами. Давай дивитися, що тут у нас є. Тьом, диви. Твоє це? Плед. Твоя курточка. Так. Тихо. Штанці. Великі на тебе. Привіт, це твої іграшки. Що тут є? Така от курточка є, але вона велика на тебе. Це дев'яносто другий розмір, синок, це дуже мега велика. Це мамина курточка. Коли мама в неї влізе, я не знаю. Вона не застібається навіть. Не то, що в грудах, а навіть в животі. Уявляєш, синок? Нічого. Твоя мама схудне і влізе в свою улюблену курточку, в якій приїхала вперше до твого папи в Данію. Та уявляєш? Ой.
А, тобі ще така курточка є. Ось така. На вулиці щось робити, якщо дощик там іде. Одягнув з капюшоном. Це мама, ти чого? Так роздивляєшся мене, так? Вона застібається. Все чудово. Так. Так що це діст. І така от вітровочка ще є, також червона. О, я буду в червоному кольорі. З червоною вітровочкою. Уявляєш? Отак от. Твоя мама буде вся в червоному. Так. Мені здалося, що тут є. Чи нема? Чи є? Кишені. Але ні, немає. Так, дістаємо все літнє осіннє весняне. Цю курточку ще ховаю до найкращих часів. Тому вона у нас тут лежить. Хай лежить. Колись у мене дійдуть руки, я поприбираю і його. Так, а що це у нас? Ага. Це тобі бабуся дарувала рубашечку вісімдесятого розміру. Ну, це десь на рочок, мабуть, буде, так? Дай штанці. І штанці. Які ще великі вайбі? Я не знаю, видно вам чи ні, але тут просто неймовірна кількість пилі. Це жесть якась. У кого є сушарка, це електрична, яка після прання включається, я вам заздрю, чесно. Білою заздрістю, але заздрю. Тому що я дуже хочу таку сушарку колись. Тому що, наскільки я знаю, якщо це так, і у кого є, можете підтвердити, або навпаки скажете, що це не так, що тоді менше пиляки. Я сподіваюся, що це правда.
Я вирішила поховати просто всю зимову, весь зимовий одяг верхній. Хто мамин помічник? Синок, можна я мама спробує закрити? Можна? Обережно. Бачиш, вона закривається. Хочеш передавити? Щось заважає там. Треба знову піднімати. Обережно. Це папина курточка. Закрилась. Порались. Порались? Хто мамин помічник? А? Ти куди пішов? М? Синочок, чого ти так погано спав? Чому? А маму видно в телевізорі. М? В общем, да, щось цьому сьогодні дуже такий капризний був. Ще в первій годині він захотів спати, я його вклала, вколисувала дуже довго. Він не міг ніяк заснути. А коли заснув, я переклала його в ліжко, а він хвилин п'ять полежав і починає плакати. І так разів, мабуть, три-чотири, я навіть і не рахувала, але а, так толком він сам і не поспав, він спав на мені. Або прям біля мене його так в охапку брала. Не можна, не можна, синочок. Не можна. Тьомочка, не можна. Не можна. Сина. Кажу, не можна, а він дивиться на реакцію. Що там мама говорить? Не можна, мама говорить. Мама заховається, але все одно не можна. Так? А? Все, я знімаю, дивись. Все, знімаю. Ти хотів, щоб я тебе знімала і далі, так? Бачиш, це ти. Я тебе не бачила, ти себе бачиш.
Ну що таке? Іди до мами. Іди. Іди разом знімемося, іди. Іди. Іди разом. Сюди. Диви. Мама. Дивись, ти. Де Тьома? А де Тьома? Це Максик. Зліз з вікна, в нього прям шлейф в шерсті з ним. Де Тьома? Максик, да, прийшов? Максик прийшов. Максик, да? Треба його ще порозчісувати, то він вже линяє дуже. Тільки не рви в нього шерсть, в нього і так вона випадає. Бачиш? Ти? Ти? Тьома? Тьома? <laughs> Мась, не чухайся, будь ласка. Не рви, не рви, не рви, не рви шерсть. Мама шерсть не дає рвати. <laughs> Так? Все, можна вимикати? Можна? Син. Кажи всім пока. Ото, коротше, якось у нас день сьогодні так і проходить. Що, в тебе зубки лізуть? Чи що? А? Мама ще навіть їсти не приготувала. Ні тобі, ні нам з папою. Так, давай там груди мої не діставай. Сіна. Так, я ще їсти не приготувала ні Тьоміку, ні нам. Вже, мабуть, дочекаюсь, коли Костя прийде. Ми ж тоді разом будемо щось готувати. Давай з тобою зараз пограємо. Давай, синочок. А дивись, що мама тобі зараз позапихає. Так от. Тримай. Можеш діставати. Дістаєш? Тільки давай я це приберу. Держи. Тримай. Він дуже швидко їх дістає. Я тільки встигаю їх назад запихати. А ті чому не дістаєш? Тебе там ще є. Давай ще мама запхне. Зразу. Купою. Каже, мама, чому мені по одній діставати, да? Я зразу. Всі. Я не можу з цією дитиною. Ми вже знову всі в зборі. Hello.
Hello! <laughs> А у нас, можете привітати, е, нас забрали одяг. Навіть ще п'ятдесят крон доплатила, тому що я ще то ще більше давала, чим планувала. А вона така, так багато, типу, за сто п'ятдесят крон. Я кажу, ну, кажу, попросила Костю перевести, бо він з нею спілкувався. Кажу, скажи їй, типу, що, ну, якщо хоче, хай може двісті заплатить, ну, якщо не може, то...
Ну, ми не питали, ми не казали двісті.
А, ти не казала?
Я не казав, казав, типа, якщо хочеш, то можеш, типа, щось доплатити, типа. Ну, ми, типа, как бы, ми розчитували на сто п'ятдесят. Вона каже, ну двісті буде окей, кажу, буде окей двісті. Окей, хорошо.
Ну. Да, так що це продали. Місце звільнилось трішки. Ще в неділю повинні забрати шістдесят другий розмір. І залишиться шістдесят восьмий. А в нас тут Костя зараз готує якісь супер-пупер котлети. Взагалі-то я хотіла рагу із фаршу телячого, коров'ячого, говяжого. А як говядина буде українською? Ну, не, не телятина, то що телятина, то...
Телятина це стелят.
Да, це малі. Ну, в общем, якщо не згадаємо, то напишіть, як буде українською говядина. Говяжий фарш.
А не говядина?
Коров'ячий фарш.
Ні, не говядина не буде, ні. Коров'ячий фарш, може там все
А я Тьомику поставила готуватися також рагу. Таке саме я хотіла нам, але із заморожених овочів. Тут цукіні, помідор, цибулька і також фаршик. І зроблю йому а, пюрешечку. Це буде як соус. Тебе вже слюні течуть. Що я надіну щось. Тьома нам вечеря навіть сьогодні на обід. Синочок. Це тобі. Ти вперше таке куштуєш. Тому бажаю тобі смачного. А це наш обід. Тут от не вистачає салатів. Ми останнім часом салатів багато їмо, і тут не вистачає. Це котлетки. Тут що в нас? Кабачок, цукіні, помідор, сир, цибуля, сметана і чесник.
І чесник. Один маленький зубчик.
Угу, і чесник. Ну і фарш. Ну і гречка. Так що, хто буде їсти, то бажаємо вам смачного. А Тьомик їсть. Тобі подобається? Ням-ням-ням.
Я це дивлюсь, що я за сьогоднішній день скільки разів міняла свою зачіску. Я просто зробила хвилясте волосся, але воно просто так мені не подобається, тому що отут об'єм не дуже, а отут типу є, і воно мене починало бісити. Взагалі я дуже люблю, коли отут є такі от пасма і ззаді хвостик. Навіть такий от невеличкий хвостик, але воно все одно а, прикольно. Чому я хочу відростити вже своє волосся? Я люблю ходити з хвостиками. Вони, знаєте, якось зручно. Особливо, коли з дитиною вона натягає тобі <laughs> волосся. Е, тому да, взагалі в нас вже е, початок дев'ятої, ну восьма, восьма година, там вісім нуль чотири десь так. Я Тьомика вклала спати майже півгодини тому. Ми о сьомій його покупали і пів восьмої пішла вкладатися, п'ять хвилин він заснув і зараз спить. Я сьогодні, до речі, попросила Костю купити отаку от штуку. А, так як я носю Тьому часто, то моя осанка мені каже привіт. Дуже сподіваюсь, отак вона виглядає. І я дуже сподіваюся, що вона мені допоможе хоч трішки зняти біль в моїй спині, та якось також непогано було б. Вона має три е- висоти. Мінімальна, здається, шість сантиметрів чи три сантиметри, ні, шість, потім дванадцять, а потім іще скількись. Ну, дуже класна штука, я вже лягла, мені сподобалось. Тому кого там болить спина або що, дуже рекомендую придбати отаку от, я не знаю, як вона називається, вирівнювач спини, <laughs> чи як його називають, але дуже рекомендую. У нас така сама звичайна, сама простенька, вона там сорок дев'ять крон коштувала лише. Але начебто класно. Але тут, знаєте, я думаю, що треба лягти хоча б там на півгодинки і чисто полежати, щоб просто спина вам сказала дякую. Антуріум вже відкривається. Я так довго чекала, коли він почне квітнути. У нього тут ось квіточка. А, так, тут листочок, це не квіточка. Ой, дивіться, навіть не відкрилася. Я відламала. Тут листочок ще один лізить. І цього дві квіточки буде. Ось один і два. А тут є іще от малесенька така, але тут тільки листочок буде, квіточки немає. Ну нічого. Я дуже люблю антуріум. Він такий гарний, довго квітне. Але я люблю тільки червоні. Я знаю, там різні є антуріуми. <laughs> Я свою куму подружку підсадила на антуріуми. І також вона дуже подобається, але в неї є різних кольорів. І не знаю, мені не дуже до вподоби. Можливо, ще рожевий так собі можна. Але, наприклад, білий мені не подобається. Я взагалі не люблю білі, білі квіти. Я люблю білі тільки ромашки. І все. А так, ну таке. Таке, ну троянди так.
Не на першому місці, <laughs> скажімо так. Мені так сподобалися ці котлети, які зробив Костя. Це щось з чимось. Вони такі сочні і смачні. Дивіться, які гарні. І дуже соковиті. Соковиті. Правильніше, мабуть. І дуже-дуже смачно. Буду я вже завершувати влог, тому що мені треба буде йти дістати прання із пральної машини. Я закинула, воно попралось, треба розвішати. Плюс хочу ще попрасувати Тьомин одяг, який в мене досі лежить, чекає, коли я попрасую його. І плюс треба зайнятися своїми ще якимись іншими справами, там масочки всякі, зняти мейкап, покупатися. І я не хочу дуже пізно лягати спати, ще Тьомик щось там крутиться. Це що таке взагалі? Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки і всім пока-пока.